Вітаю, друзі! Ви на телеканалі P T V у студії Олександра Шилова, і це програма «Діалоги без обмежень». Сьогодні будемо говорити про можливість протезування у Полтаві, отримання супутніх послуг, а також розвіємо деякі міфи у цій сфері. У нас у студії заступник директора державного комерційного підприємства «Полтавське експериментальне протезно-ортопедичне підприємство» Таїсія Роменська. Доброго дня.
Доброго дня.
Таїсія Валеріївна, останнім часом в соцмережах ширяться такі чутки, ну і взагалі серед наших дописувачів у мережі Facebook і в YouTube, про те, що ваше підприємство перебуває у процесі або ліквідації, або вже завершило свою роботу. Це справді так чи ні?
Ні, на даний час підприємство завершило складну процедуру реорганізації. двадцять четвертого листопада офіційно в реєстрах було завершено, і Полтавське казенне експериментально-протезно-ортопедичне підприємство перетворилося в державне комерційне підприємство Полтавське експериментально-протезно-ортопедичне. Хочу зазначити, що підприємство і під час реорганізації не припиняло свою роботу і працювало в штатному графіку, по штатному графіку. Тому а, ці чутки не підтверджуються ні нами, ні нашими замовниками, які обслуговуються і обслуговувалися на нашому підприємстві. А, тому, на жаль, ми хоч, на жаль, ці чутки є, і ми б були раді розвінчати цей міф, тому що підприємство працює.
Люди можуть звертатися.
Люди можуть звертатися, вони звертаються і можуть звертатися за отриманням відповідних послуг в протезуванні, ортезуванні і отриманні ортопедичного взуття.
Взагалі, чим займається ваше підприємство? Що може отримати ваш пацієнт, коли до вас звертається?
Наше підприємство виготовляє протези верхніх та нижніх кінцівок. На даний час верхніх кінцівок менше, більша частина – це нижні кінцівки. Також підприємство виготовляє ортези і ортопедичне взуття. Крім того, під час протезування підприємство надає супутні послуги, це як послуги реабілітації під час протезування. Замовники, які звертаються на наше підприємство для протезування, отримують повний пакет послуг, як і реабілітації, як я сказала, так і протезування. На даний час підприємство має приміщення стаціонарне, де можуть перебувати замовники під час протезування. На даний час наше підприємство більш надає переваги щодо перебування в нашому, на нашому підприємстві. Це, на жаль, нашим військовим, які постраждали під час оборони нашої країни. Тому вони отримують повністю комфортабельні приміщення для перебування на підприємстві. Це з чотирьохразовим харчуванням.
з теплими палатами, і ми не обділяємо їх також своєю увагою.
Я була неодноразово на вашому підприємстві, а, і мене вражає от, ем, оця інклюзія у всьому. Тобто маєте стаціонар, наскільки він розрахований?
На зараз стаціонар розрахований на двадцять чотири ліжка в місті. Але фактично підприємство при необхідності і при повній заповненості може розмістити тридцять ліжкомісць.
Наскільки збільшилася з початком повномасштабного вторгнення ось цей відсоток саме військових, які у вас протезуються?
Військових збільшилося дуже приличний відсоток, це десь до шістдесяти-сімдесяти військових, які, відсотків військових, які від так, тому що, на жаль, наші військові не завжди знали про те, що є в Полтаві таке підприємство.
Від, від загальної кількості.
Більша частина військових, які перебували у нас на протезуванні, дізналися про те, що є наше підприємство тільки з соцмережі, з нашої діючої активної сторінці Facebook. Після цього вони телефонували і були вражені, що дійсно є таке підприємство, тому що, наприклад, більша частина військових, які протезуються на нашому підприємстві, вони територіально проживають або це Полтава, або це Полтавська область, або це Суми, або це Харківська.
Ну, тобто не треба їхати на інший кінець країни.
Так, а їх направляли, це була е, западна частина нашої країни, де, на жаль, зараз вже дуже їх багато, і вони е, в чергі стоять на протезування.
Ну, також у вас є можливість, щоб до них приїхали рідні, близькі, дома це є дома.
Е, так, е, це спілкування з рідними, це е, можливість побачитися з рідними. Е, тому зараз наше підприємство звернулося до Міністерства оборони з відповідним листом про те, що ми працюємо, про те, що ми можемо надати військовим всі необхідні послуги. Після цього нас відвідували дуже багато комісій після цього листа. І на даний час ми почали плідно співпрацювати. До нас почали поступати військові, які побажали, тому що військові завжди, як і цивільні люди, вибирають підприємство самостійно. Але незнання про те, що є таке підприємство, було прогалиною.
Хто зараз основний ваш клієнт? Саме військові?
Ні, я хочу сказати, що е, і цивільні у нас протезуються і отримують е, інші супутні послуги, як ортопедичне взуття, тому що Ну, наприклад, в середньому підприємство виготовляє близько чотирьох тисяч пар взуття на рік.
На рік. І це ручна робота все ж.
Це тільки індивідуальний розкрой, індивідуальний пошив, тому що е, такі люди, які потребують відповідного ортопедичного взуття, вони не можуть собі дозволити піти купити десь таке взуття в магазині або на якихось базарах. Тому вони вимушені звертатися для того, щоб могли е, суспільство прийняло їх і вони могли подалі виконувати всі свої побажання і всього, ну, жити нормальним життям.
Таїсія Валеріївна, повертаючись до теми протезування наших військових, наших хлопців, коли людина до вас приходить на стаціонар, робить замовлення, так, от оцей термін від а, погодження, що так, ми будемо, беремося за ваш випадок, ми готові вас протезувати, і саме от до того моменту, коли людина вже виходить від вас, скільки це часу може займати?
Я вам скажу, що це дуже індивідуально, тому що у кожного різні можуть бути супутні захворювання, окрім того. По-різному була проведена попередня ампутація. Тому в середньому це від двох до трьох місяців. Після того, як військовий відпротезований нашим підприємством, в основному він уходить з нашого підприємства лише з палицею.
Тобто весь оцей час, коли людина перебуває у вас, на вашій, ну, на вашій базі, це не лише він просто щодня сидить і очікує, кому, коли там йому виготовлять протез. З ним працюють ваші фахівці різноманітні, так?
Так, процес протезування – це складний процес протезування, тому що поки виготовляється, наприклад, навіть тренувальний протез, наші фахівці-реабілітологи займаються з цією людиною, а саме підготовлюють їхні мишці фізично. Потім навчають, перша вертикалізація відбувається, тому що дуже складно. Людина перебувала деякий певний час лежачи. Потім навчають, так, так, потім навчають елементарним сходинки, ходіння, навантаження по камінцях.
М'язи атрофуються так певним чином.
Тому це дуже складний і великий процес. І я хочу вам сказати, що наші військові – це в основному молоді люди. І у них є бажання, є бажання далі жити.
Також ми намагаємося максимально під, ну, підштовхнути їх, що на цьому життя не закінчується. Проходить певний час, і вони це розуміють, і вони стараються, тому що якщо людина сама хоче, то це буде гораздо швидше і гораздо дієвіше. Більшу частину вони хочуть.
Чи насправді протезування в Україні є безкоштовним?
Так, протезування в Україні як військових, так і цивільних є абсолютно безкоштовним. Мене дуже обурює, коли я особисто бачу в соціальних мережах, де збирають кошти на протезування тому або іншому військовому, тому що е, в державі існує програма. Ця програма працює по триста двадцять першій постанові, де як цивільні, яким необхідне протезування, так і військові мають право отримати безкоштовно повний процес протезування, як і реабілітація, так і сам виріб. Вони отримують купальний протез, вони отримують основний модульний протез, тому не, не потрібно для цього навіть їхати за кордон, тому що всі підприємства, як і наші в тому ж числі, працюють за німецькими технологіями, такими ж, як і за кордоном. Окрім того, всі комплектуючі вузли ставляться закордонні, ті, які там використовуються. Це провідний постача-, виробник саме колінних вузлів і всього іншого Отобок. Окрім того, ми співпрацюємо і з нашими вітчизняними виробниками, і працюємо з виробниками С Ш А, Японії і все інше. Більша частина військових протезується саме Отобоком. Тому хочу зазначити і наголосити особливо, що це все безкоштовно. Ніхто не має права у людей вимагати будь-які кошти за таке протезування.
Є у вас черга?
Ні, зараз у нас немає черги. Ми е, готові прийняти всіх. Е, так, ми робимо більший вплив і як позачергово, це військові. Але ми не відмовляємо жодному людині. Більш того, наше підприємство е, виїжджає на дом, по домам, тобто це медицинсько-технічні бригади, які їздять по Полтавській області. Ми проводимо прийоми в Хоролі, в Пирятині, в Лубнах.
Тобто попередньо можна домовитися, не, не їхати у Полтаву і зустрітися з вашими фахівцями.
Так, не обов'язково. Так, так, виїжджає бригада з лікарем-ортопедом, травматологом, з техніком-протезистом, і вони отримують там замовлення і, і приймають людей та, там. Тому що е, ми знаємо, що зараз не завжди можна доїхати до Полтави, і це не потрібно. Окрім того,
Особливо враховуючи ситуацію, в якій перебуває людина і стан здоров'я.
так, окрім того, я хочу зазначити, що наше підприємство має ательє в місті Кременчуг, має ательє в місті Лубни, куди люди постійно кожного дня з восьмої до півп'ятої години можуть звернутися. Також у нас є діюча, діючий цех по виготовленню протезів, ортезів, ортопедичного взуття в містах Суми і в місті Кропивницькому. Тому охоплення нашого підприємства, воно велике. І люди звертаються, і ми раді, що люди звертаються навіть попри ті слухи, про які ми зараз, ну, попередньо з вами казали.
Ну і взагалі, говорячи про те, що в нас існує таке підприємство, мало хто про це знає. Тому що, ну, можливо, моя особиста думка, що це просто недостатня реклама, тому що взагалі державні підприємства, вони, ну, не так сильно рекламуються, скажімо так, ніж приватні.
Ну, я розумію, зараз ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб про нас чули, про нас знали. Ми активно ведемо і соцмережі, і ми завжди, всі наші працівники, завжди на всіх куточках, всім друзям кажуть про те, що є. Тому що, на жаль, дані підприємства зараз стали більш актуальними, чим були раніше.
Так, за останні два роки кількість людей, які потребують ваших послуг, значно збільшилася.
Так, так. Тому я маю надію, що більшість людей буде передавати один одному про те, що є такі підприємства. Більш того, ми державне підприємство, ми підконтрольні. Нас
Всі сертифікати якості на все, що ви виготовляєте, є.
Так. Це є обов'язковою умовою для будь-якого підприємства, але наше підприємство, я можу сказати за наше підприємство, наше підприємство постійно проходить сертифікацію, наше підприємство постійно проходить підвищення кваліфікації наших працівників. Тому будь-який документ, який забажає отримати наш замовник на підтвердження якості свого виробу, який він отримав, наше підприємство готове надати одразу.
Таїсія Валеріївна, от ми вже заговорили про збільшення кількості звернень до вас після початку повномасштабного вторгнення. Яка ця статистика? Маєте оці цифри за, за дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік? Скільки до вас звернулося саме за протезуванням, за ортезами і за взуттям?
Я хочу сказати, що е, в середньому підприємство виготовляє п'ятсот протезів в рік. Ортезів підприємство виготовляє в рік в середньому півтори тисячі. Ортопедичне взуття, як я раніше казала, виготовляється в рік приблизно чотири тисячі пар.
Тому попит не зменшується. А зараз
І зимове виготовляєте, і літнє.
це по бажанню замовника і по програмі реабілітації, що саме йому було призначено по програмі реабілітації, які він має право отримати вироби. Це зимове взуття, це літнє взуття, це осіннє взуття. Тобто у нас великий вибір, є гарний каталог, де можна вибрати, де наші замовники вибирають саме те взуття, яке їм подобається. Але іноді е, наші лікарі е, проводять коректировку і пояснюють нашим замовникам, що, е, наприклад, одне взуття сподобалось замовнику, але по його захворюванню воно йому не підійде, тому що воно не підтягне те, що йому потрібно для коректування. Також хочу зазначити, що наше підприємство виготовляє ортопедичні устілки. Їх кількість виготовлення наразі збільшилася, ну, з дуже катастрофічною і збільшується з катастрофічною скоростю. Чому? Наші люди стали розуміти, що навіть не маючи будь-яких захворювань, ортопедичні устілки вони коригують як дитячі ножки, так і полегшують ходу саме дорослих. Також хочу зазначити, що багато батьків стали приділяти більше уваги своїм діточкам, і навіть якщо їм і не призначено державою, не оплачується, наприклад, дитяче ортопедичне взуття, вони приходять і мають право вони замовити за свій власний кошт. Тому що це натуральна шкіра, це натуральна шкіра, це безпосередньо під ніжку дитини зроблена.
Ну, тому що ви комерційне підприємство, маєте право.
Тому мені це приємно, що батьки стали звертати увагу саме на такий аспект, як ортопедичне взуття для діточок.
Зі свого боку хочу сказати, що так, я і сама мама, і батьки зараз більше звертають на це увагу. Коли ми з вами були маленькі, зазвичай батьки до цього ставилися, ну, спокійніше, не болить же, воно ж його не турбує, воно ж не болить, тому і не будемо звертати увагу.
Так, так.
Ну, а потім вже в дорослому віці було вже це неможливо виправити.
Було можливо, але це складно і дуже складно.
Зараз, а зараз уже, як можна, дуже багато батьків цьому приділяють увагу.
Так, так.
Які плани у вас по розвитку на наступний рік? Маєте вже щось таке на меті?
Так. В зв'язку з тим, що процедура реорганізації затяглася, на жаль, не з наших, не з нашої вини, підприємство на дві тисячі двадцять четвертий перенесла свої плани саме щодо відкриття реабілітаційного відділення.
Підприємство має достатньо потужності, площадей і приміщень для того, щоб надати якісно, як і зараз ми надаємо якісно реабілітаційні послуги. Але, як ви знаєте, в нашій державі відбулися зміни. І зараз підприємства, лікарські установи, тобто мають право заключити договори з ен ес зе у і надавати реабілітаційні послуги, за які по приходженню замовника будуть отримувати кошти. Тому підприємство зараз готує відповідний пакет документів, готує відповідні зміни до штатного розкладу, набирає персонал, готується до того, щоб в наступному році відкрити повноцінне реабілітаційне відділення і мати як комерційне підприємство за це відшкодування. Тому що зараз військові, які перебувають у нас на підприємстві, вони перебувають за рахунок підприємства. Економічно це невигідно підприємству, але у нас це пріоритет для військових.
Таїсія Валеріївна, тобто є такі шанси, що в наступному році ви відкриєте повноцінне реабілітаційне відділення. Там можна буде перебувати не тільки військовим, взагалі вашим от замовникам.
Не тільки військовим, це буде реабілітація як амбулаторна, так і стаціонарна, тому що багато людей бажають пройти амбулаторну реабілітацію, наприклад. Вони територіально проживають у місті Полтаві. Це ми зараз з вами кажемо про цивільних, тому що військові вони повинні тільки бути закріплені за нами.
Ну, однозначно.
Вони бажають приходити, ну, в денний час, пройти процедуру реабілітації разом з нашими фахівцями і піти додому на, на наступний день прийти. Тому а, наше підприємство а, хоче і готує документи саме на реабілітаційні послуги амбулаторні і стаціонарні.
Я дуже сподіваюся, що все вдасться і буде саме так, як ви запланували. І наостанок, як вас знайти?
Основне підприємство знаходиться в місті Полтаві, Монастирська, десять. Це підприємство, яке має реабілітаційні відділення. Є також у нас в місті Сумах на Білопільському шляху двадцять виробничий цех, де будь-який замовник може звернутися і отримати відповідні послуги. Також підприємство має в місті Кропивницький, це провулок, про, проїзд Тіністи вісім, також може звернутися за отриманням послуг і виробів. Крім того, як я раніше казала, підприємство має в місті Лубни і в місті Кременчузі ательє, де постійно воно працює з восьмої ранку. В місті Кременчузі це лейтенанта Покладова, двадцять чотири дроб вісімнадцять, в місті Лубни, це Льва Толстого, десять А. Окрім того, ми маємо свій сайт, діючу фейсбук-сторінку.
Таїсія Валеріївна, переб'ю вас. Друзі, під ось цим матеріалом в мережі Facebook першим коментарем ви зможете знайти посилання і перейти на сторінку підприємства, тож без перешкод знайдете всі для себе корисні матеріали. Прошу.
Окрім того, я хочу зазначити, що на підприємстві є діючі номери телефонів, зручні для, так як зараз місцеві, скажімо, телефони дуже рідко використовуються. Підприємство має як Київстар номер телефону, так і М Т С, куди люди, наші замовники, хто бажає, може завжди позвонити і отримати вичерпну консультацію щодо документів, щодо місця звернення, або, як я раніше казала, коли саме буде медично-технічна бригада в їхньому місті, в якій больниці і в якому кабінеті, з якого часу вона буде приймати. Тому е, хочу оголосити, що це номера телефонів нуль шістдесят сім п'ятсот тридцять двадцять один двадцять і нуль п'ятдесят чотириста сімдесят двадцять чотири двадцять. Е, тому ми запрошуємо всіх. І хочу зазначити ще, можливо, ця інформація буде комусь дуже необхідна наразі. Це в основному військові, тому що вони звертаються, вони не знають, які саме потрібні їм документи для того, щоб отримати протезування на нашому підприємстві або на іншому підприємстві. Хочу зазначити, що це паспорт, ідентифікаційний код самого військового, витяг з наказу командира військової частини про обставини травми, вона ще називається форма п'ять. Та е, після цього вони можуть звернутися до нас, на наше підприємство, і потім ми військовим надаємо е, всі необхідні послуги, саме звернутися в фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Ми особисто е, супроводжуємо їх, де вони пишуть заяву, створюється електронне направлення. Тобто я вважаю, що це дуже зручно, і ми е, таким чином надаємо їм вдячність і готові допомогти.
Таїсія Валеріївна, бажаю вам наснаги у вашій праці, такій потрібній сьогодні багатьом українцям. І дякую за розмову змістовну.
Дякую вам.
Друзі, це була програма «Діалоги без обмежень», а говорили ми про можливість протезування саме у місті Полтаві, а також отримання супутніх послуг. Залишайтеся з нами, дивіться наш телеканал. Зустрінемось.